Доброго вечора. Підсумки середи 12 грудня вже за мить. Сьогодні у випуску.
На вулиці Артинова під вагою снігу прогнувся дах будинку. На місці події побувала я, Марія Супрун. Про це далі у випуску.
Відключити газ обіцяють мешканцям дев'ятоповерхівки, що по вулиці Ющенка, 8.
Да. Порушень буде відключення.
Під вагою снігу прогнувся дах будинку по вулиці Артинова, 49. Жителі почули поштовхи, схожі на землетрус, а потім помітили тріщини в стінах. Люди викликали рятувальників, ті евакували їх. На місці події побувала наша репортерка Марія Супрун.
Ми на вулиці Артинова, 49. В цьому будинку під вагою снігу прогнувся дах. Жителі викликали МНСників. Зараз приїхала вишка, будуть пробувати розчищати сніг.
9:30 я почув землетрус силою десь 9 балів. Стіни трусилися, посуда в серванті трусилася. Через 30 секунд знову потужний удар, знову все трусилося. Я не придав цьому значення, але через минуту я зрозумів, що це обвалилась криша. Це ровно посередині криші. Це не точно над моєю хатою, квартирою, рядышком сусідів.
Был муж дома вместе с сестрой, вот, и услышал, что что-то обваливается. Вот, я была на работе, позвонили ко мне на работу. Он пошел посмотрел, что там полностью непорядок. Я вызвала МЧС и позвонила в ЖЭК. У нас быстренько эвакуировали, мы все позакрывали, газы, у нас газовые печи, мы все повыключали. Все оставили как есть, брали только документы на квартиру.
Щоб рятувальники могли працювати, будинок від'єднали від електроенергії.
На даху було проломано 6 балок дерев'яної покрівлі. В зв'язку з цим виникла загроза людям, от провели евакуацію людей.
Що будете далі робити?
Очищаємо покрівлю від сніга і відновлювати покрівлю.
Це сьогодні?
Так, звісно. Ну, є деякий ступінь небезпеки. До вечора, думаємо, що закінчимо і люди зможуть проживати в своїх житлах надалі.
Поки ми встановити повністю, які елементи пошкоджені, ми не можемо, оскільки вона досить низько знаходиться до безпосереднього перекриття будинку і попасти ми під нього не можемо. Зараз здійснюємо очистку снігу зі стріхи і будемо бачити далі, які міри необхідно буде приймати. Якщо буде необхідність, будемо приймати міри по відселенню до готелів.
Марія Супрун, Олександр Михальчук, телеканал «ВІТА».
Як нам щойно стало відомо, жителів цього будинку по готелях не відселили, вони у своїх квартирах. Будинок же закрили плівкою. Завтра жеківці та МНСники продовжать розчищати дах. Про це ми розкажемо вам вже завтра у випусках новин. Слідкуйте. У Вінниці перебувають представники швейцарського бюро співробітництва в Україні. Зранку вони зустрілися із міським головою Володимиром Гройсманом, щоб разом обговорити спільні проекти та плани на майбутнє. Зокрема, меморандум про взаєморозуміння щодо модернізації у місті системи теплозабезпечення, який був підписаний рік тому між урядом Швейцарії, Міністерством регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства України та містом Вінниця. На зустрічі йшлося і про проект «Цюріхівські трамваї для Вінниці».
На превеликий жаль, за десятиліття нашої незалежності фактично громадський транспорт відійшов на другий, третій план і почали розвиватись, ну, це більше притаманні для країн пострадянського простору такі перевезення, як маршрутні. Що б ми не говорили, цей вид транспорту, він руйнує своєю наявністю, руйнує громадський транспорт будь-якого міста. Я хотів би сьогодні подякувати швейцарській стороні за те, що вони нас підтримали, і ми змогли фактично за допомогою швейцарського бюро оновити майже весь трамвайний парк. І це дало нам можливість розпочати реформування загальної системи пасажирських перевезень в місті.
It is impressive what the transfer of this tram from Zurich to Vinnitsa we've started as a.
Мені було надзвичайно цікаво подивитись на те, як реалізовується проект «Цюрихські трамваї» у Вінниці та як він функціонує. Висловлюючи думку керівництва, це основне завдання нашого партнерства – забезпечити Вінницю трамваями.
This is not the core business of SECO to finance the transfers of all the. And as I mentioned yesterday also in the meeting, I'm trained with consulting services and spare parts production.
Співпраця між нашими муніципалітетами могла б стати більш ємкісною. Якщо спочатку планувалося передати транспортні засоби на баланс, то тепер ми бачимо добре функціонуючий центр, який не тільки забезпечує жителів міста, а також консультує інші міста, як це потрібно робити організовано.
And this I find very interesting, and be assured that when back in Switzerland, I will talk to other management about these potential project ideas we encountered here in Vinnitsa.
По приїзду додому ті ідеї, які були обговорені на зустрічі, будуть передані керівництву, і я бачу дуже багато можливостей для співпраці.
В рамках меморандуму проводиться робота з швейцарськими консультантами по технічна допомога для отримання європейської енергетичної відзнаки. В місті проводяться значні заходи по модернізації системи теплозабезпечення, але, як бачите на слайді, ще досить є значна необхідність проведення відповідних робіт по реконструкції. І ми надіємося на подальшу співпрацю в цьому питанні.
Відключити газ мали мешканцям дев'ятиповерхівки, що по вулиці Ющенка, 8. Тиждень тому на під'їздах будинку з'явилось оголошення про відключення, а вже 12 грудня о 10 ранку працівники «Вінниця-Газ» та ЖЕКу «Уют», що обслуговує цей район, прийшли з намірами перекрити газ у квартирах, але цього не зробили. Чому виникла суперечка між газовиками та жителями, з'ясовував наш репортер Вадим Потатуєв.
По вулиці Ющенка, 8 з'явилось таке оголошення від «Вінниця Газ». В ньому мешканців попереджають про відключення будинку від газу 12 грудня.
Сказали приблизительно следующее, что мы должны пройти, то есть проходит Винница газ и печники ТОВ «Уют». Мы должны пройти, осмотреть все квартиры на предмет наличия нарушений каких-либо. И если нарушений нет, то мы газ не будем отключать. Если нарушения есть или нам не покажут все квартиры, то тогда мы будем отключать газ. Я не понимаю, как могут люди показать все квартиры, если, ну, во-первых, рабочий день, сейчас люди на работе. Те люди, которые могли, те остались здесь. Вот. Много квартир просто закрыто, потому что люди не находятся в стране. То есть каким образом должны быть проведены все квартиры?
Має бути все ідеально, щоб була і тяга, і витяжка усунута, і вентканал відкритий. Це має бути однозначно. Так що давайте займемося перевіркою тих порушників виявлено. І далі не буде питань. Там написано, в случае неусунення порушень буде відключення.
Да.
Мы уже проверяем этот дом пятый или шестой раз. И пока что из первого подъезда только три квартиры устранили все наши замечания.
А остальные квартиры все были дома?
А які були?
Нет, 17-18 мы не попали, написана записка, будем после 5.
А які саме були порушення, які у них?
А порушение у нас стандартное. Это кухонная вытяжка включена в вентканал, то есть заделано окно вентиляции. Гофра-труба, котел подключен гофротрубой. И если есть перенос котла.
Нам никто не говорил о том, что невозможна эксплуатация установленных в наших квартирах котлов вместе с вытяжками. Вот. Ну, соответственно, люди поставили, пользовались.
Канал у вас нормальный, работающий. Раз пыль в канале есть, значит, канал работает.
Ну, то
Да. Значит, а вообще поставьте туда другую решетку, настоящую. Без этой, без гофры. Обыкновенная решеточка, сеточка. Видите, вот так вот мы устраняем сразу при вас, слава богу.
А як проверять?
А?
А як проверять?
Открыли, Зеркальце, раз, солнышко видно, квадратик, канал чист, все нормально.
Так.
Да.
Ну, я же первый раз чую.
Ну,
Якщо щось посипалося, чи пташка винімається, вичищається і закривається.
оно вам не надо, это нам надо, мы проверяем.
Це наша робота, так.
А вам главное обеспечить доступ, чтобы туда, чтобы раз зашел, открыл, посмотрел, нет никаких больше вопросов. Значит, отмечаем, что в вашей квартире уже исправлено.
Було виконано планове технічне обслуговування 12 будинків на вулиці Академіка Ющенка, де встановлено атмосферні котли з виведенням продуктів горіння у димохід. Перевіркою було встановлено, що у всіх будинках існують ті чи інші порушення системи вентиляції. Це або неналежний обмін повітря у приміщеннях, де працюють котли, чи взагалі закритий вентиляційний канал, а це просто газовиків не допустили до огляду обладнання, що також є порушенням діючих правил.
Поки матеріал готувався до ефіру, нам зателефонував один з мешканців будинку Олександр Кравченко та повідомив, що газ в будинку є, його не відключили. За словами чоловіка, працівники Вінницягазу перевірили газові котли у квартирах людей і дали 10 днів на усунення несправності. Нагадаю, що 2 місяці тому саме в цьому будинку сім'я отруїлася чадним газом. Ми надалі слідкуватимемо за тим, як розгортатимуться події будинку, що по вулиці Ющенка, 8. Одразу два вчителя стали переможцями міського конкурсу «Класний керівник 2012 року». Свій клас та особисті підходи до навчання і виховання школярів вчителі презентували у Палаці дітей та юнацтва. Як це було, бачила моя колега Лариса Бондар.
У Палаці дітей та юнацтва нагороджували фіналістів та переможців міського туру всеукраїнського конкурсу «Кращий класний керівник 2012 року». Цього разу переможців двоє. Від міської ради вони отримали премії у розмірі 1 тисяча гривень.
Класного керівника 8 Б класу школи номер 20 Олега Миколайовича Слушного. Та класного керівника 8 Г класу школи номер 22 Оксану Дмитрівну Гаврилюк. Переможці нагороджуються грамотами Департаменту освіти Вінницької міської ради та сертифікатами на суму 1 тисяча гривень.
Сьогодні ми показували взаємодію класного керівника і класного колективу, де я свій клас зображувала у вигляді символічної такої, як квітки, тому що квітка дійсно багатогранна і кольорова.
Квітка класної родини розквітає щохвилини. З порозуміння і тепла, таланту, творчості, добра, щасливих усмішок у класі, батьків з учителем співпраці, роботи творчої і натхнення, поїздок, свят та сьогодення, з уроків наших та розваги один до одного поваги.
Квітка, тому що ось як квітка не потрібно її штовхати, пхати, а квітка, якщо має ґрунт, гарний такий ґрунт, і її вчасно поливати, вона дійсно сама розцвіте. І ось саме я досягаю своєї мети не пхати, не штовхати дітей, а гарно їх плекати і виховувати.
Це виступ 8 В класу школи номер 20 та їхнього класного керівника Олега Слушного.
З дітками я працюю вже четвертий рік, ми здружилися, ми гарна, велика, дружня сім'я. Ви сьогодні мали змогу подивитися на наш яскравий виступ. Я їх намагаюся навчати саме в дусі ось таких українських патріотів. Адже в першу чергу я вважаю, що любов до своєї держави, любов до свого навчального закладу, любов до вчителя все ж таки починається з любові до своєї батьківщини, до своєї землі, звідки вони родом.
Наші вчителі самі кращі у світі. Нам дуже пощастило, тому що у нашому класі мама і тато. Мама – це Коломійсь Оля Федорівна, це наш класний керівник початкової школи. А тато – це Слушний Олег Миколайович. Він дуже хороший. На уроках ми час проводимо дуже весело. Нам дуже класно з ним.
Ми чудово розуміємо, що поруч із знаннями, які набувають діти під час навчально-виховного процесу, велику роль відіграє класний колектив, соціум, в якому відбувається навчання, а під час навчання йде зростання особистісного я. І тут саме головне, велику роль відіграє класний керівник. І от дані конкурси дають можливість нам, перш за все, виявити таланти наших класних керівників. Поруч з тим, що ми визначаємо найкращими, ми розповсюджуємо найкращі методики, які показують нам конкурсанти серед всіх загальноосвітніх шкіл нашого міста.
Пісні англійською, французькою, сербською та польською виконує 13-річний вінничанин Микола Должиков. Хлопець має гран-прі на конкурсі «Різдвяна зірка» та перемогу в одному з пісенних конкурсів, який проходив в дитячій здравниці «Артек». Наша репортерка Марія Бомбело поспілкувалась з хлопчиком, і він повідом їй, що має свою мрію. Виконати її взялась вінницька громадська організація «Розвиток, розвиток». Про Миколу Должикова та його мрію наш наступний матеріал.
Я займаюся співом з 8 років. Це вже я займаюся 5 років вокалом у Палаці дітей та юнацтва. Приймав участь у конкурсі «Різдвяна зірка», там взяв гран-прі. Приймав участь у музикальній парасольці. Участь у таких конкурсах дає мені великий потенціал на майбутнє, дає мені новий опит. Я співаю на англійській, російській, українській, сербській, польській навіть мові, французькій.
Заспівай нам щось на французькій мові, будь ласка.
D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelqu'un de la douée, ou des petits pour nous aider. Dans ces silences, mais j'ai décidé de pardonner. N'espère pour être semé.
Йому лише 14 років, і в нього вся творчість ще попереду, і голос тільки зараз набуває своїх барв. Але він дуже має легку, на російській мові, польотність, легкість у голосі, прозорість і дуже віртуозний, напевно. На уроках вокалу ми навчаємося вокальній техніці, працюємо над індивідуальною манерою виконання, адже він має відрізнятися від інших співаків саме своєю манерою, своєю подачею для слухачів.
Я хочу, щоб розвиватися в майбутньому, щоб їздити, ну, не те, що їздити, просто досягати вершин.
Он совершенствуется, он работает, он действительно, вот его мечта, он хочет быть, действительно достичь самых-самых высот. Ну, дай Бог.
Це все на цю мить. Дякую, що були з нами. Дивіться нас о 7:40, 8:40, 13:40 та о 14:40 щодня. Підсумок дня у вечірньому випуску новин о 18:40. Теплого вам вечора і бережіть себе та своїх рідних. Побачимось. 13 грудня у Вінниці буде хмарно, вночі та вдень сніжитиме. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 5, мінус 10, вдень мінус 2, мінус 7.